На території Росії наразі перебувають від п'ятдесяти до ста українських військовополонених. Про це заявив керівник Центру визволення полонених Володимир Рубан. За його словами, в української сторони є пропозиції з повернення цих людей. Рубан також зауважив, що залежно від ступеня інтересу російських спецслужб, дані про полонених розкривають або не розкривають. У їхньому числі також офіцери і солдати, які були поранені і вивезені для медичних складних операцій для врятування життя в ростовський шпиталь. Нагадаємо, у четвер, вісімнадцятого грудня, під час щорічної підсумкової прес-конференції президент Росії Володимир Путін закликав обмінятися військовополоненими у форматі «всіх на всіх» до Нового року. За словами президента Петра Порошенка, загалом у полоні, в тому числі й у Д Н Р та Л Н Р, перебуває понад шістсот українців. Обмін полоненими між представниками самопроголошених республік і українською стороною був передбачений меморандумом, підписаним у Мінську. Спочатку меморандум передбачав обмін полоненими за формулою «всіх на всіх», проте трохи пізніше обмін став здійснюватися в кілька етапів – п'ятдесят на п'ятдесят, тридцять на тридцять тощо. Починаючи з підписання першої Мінської угоди, сторони конфлікту неодноразово проводили обмін полоненими.